Це пан посол Сполучених Штатів Америки Джефрі Пайт приєднався до нас.
Ambassador of the United States, Jeffrey Pyatt, joined us.
Власне, ми анонсували це в студії Роман Скрипін, Андрій Сайчук.
We announced this.
Будемо, власне,
Будемо говорити про останні події. У мене перше питання, яке е, до пана посла існує.
We will talk about the recent developments. My first question to Mister Ambassador is whether you connected with the Ukrainian Foreign Ministry.
Чи виходили ви на зв'язок з українським зовнішньополітичним відомством? Очевидно, що ви контактуєте з ним, і, зокрема, з адміністрацією президента.
I know that you have contact and contact and with the administration of the president.
Чи був контакт з президентом України?
Did you have a contact with the president of Ukraine?
Since the events of the past few days.
Після того, як розпочались події останніх кількох днів. Ви це маєте?
Так, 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 так.
Yes.
Yeah, we have been engaged with the Foreign Ministry, with the Office of the Prime Minister, and with the Office of the President.
Ми контактували із Міністерством закордонних справ, із Офісом прем'єр-міністра, і з Офісом президента.
Як ці події пояснює українська влада вам, як американському дипломату?
How does the Ukrainian government uh, explain the developments to you as an American?
Uh, let me say a couple of things.
Давайте я пару речей з цього приводу скажу.
We've been clear from the very beginning, um, since my first days in Ukraine, that the United States stands with those in Ukraine who support a deeper institutional relationship between Ukraine and Europe.
З перших моїх днів як посла в Україні ми дуже чітко давали зрозуміти, що ми по боці тих, хто в Україні підтримує тісніші інституційні зв'язки України з Європою.
And as you know, we have conveyed publicly our disappointment at the decisions um, ahead of the summit in Vilnius.
І ви знаєте, що ми публічно виступили із заявою про наше розчарування тим, що сталося напередодні саміту у Вільнюсі.
The government, in their communications with us, have insisted very strongly that the president and the government remain committed to their European trajectory.
Український уряд у їхньому спілкуванні з нами дуже твердо наполягав на тому, що уряд України залишається відданим європейському курсу.
And of course, the events of the past few days demonstrate that there are millions of Ukrainian citizens who share that same goal.
А, а події останніх кількох днів демонструють, що є мільйони українських громадян, які поділяють саме цю мету.
Our focus right now on the short term is stopping the violence and encouraging a political process.
Зараз в найкоротшій перспективі наш, наша увага звернута на те, щоби запобігти насильству і заохотити діалог.
But over the long term, we're gonna remain focused on our strategic objective, which to, is to encourage a deeper institutional relationship between Ukraine and Europe.
Але в довготерміновій перспективі ми будемо зосереджуватись на нашій стратегіч... на нашому стратегічному завданні, а саме заохочувати глибший інституційний зв'язок України з Європою.
We see that as the best way of sustaining a long-standing U S interest in the, the preserving and deepening Ukraine's sovereignty and independence.
Ми бачимо це як спосіб, по-перше, захистити стратегічні інтереси самих Сполучених Штатів, а також а,
We see it,
Підтримати і посилити суверенітет і незалежність України.
And we see it as a way to stimulate economic growth.
Ми також це бачимо як і спосіб стимулювати економічний розвиток і економічне зростання.
Пане посол, наскільки зараз, от ми з сьогоднішнього дня не знаємо, що, про що думає Янукович, наскільки зараз...
Mister Ambassador, from starting today, we don't know what Yanukovych thinks.
Е, I don't know. Yes. Чи, чи, є, чи є з ним якийсь зв'язок, чи, чи є, наприклад, можливо, з ним хтось намагався з, з, е, з
Do you have any communication with him? Maybe somebody, you know somebody
Я
Вашингтону зв'язатися?
who from
про це запитував,
Я про це запитав спочатку.
Washington started, tried to get in contact with him to re-understand what he, what's on his mind.
власне, так, щоб був зв'язок.
We haven't had private communications with the president or his team in the past day or two.
За останній день-два у нас не було особистих контактів з президентом чи найближчими членами його команди.
I read very carefully the statement that Bankova issued early yesterday morning,
Я дуже уважно прочитав заяву, яку Банкова видала рано вранці вчора,
including the clear signal in terms of support for Ukraine's European trajectory.
включаючи дуже ясний сигнал підтримки європейській траєкторії руху України.
That's something the United States is, to, is committed to continuing to support.
І саме це Сполучені Штати готові і надалі підтримувати.
And I know the feeling of my European colleagues is the same.
І я знаю, що наміри моїх європейських колег такі ж самі.
Ну, дивіться, є слова, а є дія.
But there are words and there are deeds.
Е, на словах е, уряд і президент е, дійсно курсу не міняли, вони говорять про тіснішу євроінтеграцію, про бажання опинитися в Європі в статусі асоці...
In their words, the government and the president didn't change their course. They are talking about European integration, about their desire to in the European, with the European Union as associated members and maybe future full members.
асоціації, а і про перспективу членства також говорять. Але є дія.
But there are deeds.
І дія президента і уряду говорить про те, що слова не збігаються з дією.
The actions of the president uh, show that they don't match words.
Зокрема, не підписання в Вільнюсі асоціації про це свідчить.
Uh, he didn't sign association in Vilnius, and that's a testament to it.
То ви надалі вірите словам?
Do you still believe those words?
I think it's, as you say, it's a question of words and deeds.
Так, як ви сказали, це тут справа у співвідношенні слів і дій.
There is nothing European about what happened on Saturday morning on the Maidan.
Нічого європейського у тому, що сталося у досвіта в суботу на Майдані, немає.
We've made that very clear through our public statements.
І ми дуже чітко про це заявили наш, у наших публічних заявах.
And we appreciated the statement that the Prime Minister and the President have made regarding their intention to have a full and serious investigation.
І ми оцінили заяви, які зробили прем'єр-міністр і президент стосовно того, що буде повне і всебічне розслідування цього інциденту.
We believe it's important that that investigation proceeds quickly and holds those accountable who were responsible for what happened.
І дуже важливо, з нашої точки зору, щоб це розслідування було проведено швидко і завершилось притягненням до відповідальності тих, хто реально за цим стояв.
Ми маємо офіційне повідомлення від Міністерства внутрішніх справ про те, що ще тисяча додаткова а, е, сил внутрішніх справ Від армії внутрішніх справ, тобто та, вони підтягуються сьогодні до Києва.
There is an official communication from the Ministry of the Interior that another thousand of additional troops of The interior
Внутрішні війська ти маєш.
Внутрішні війська, власне, та, дякую, так.
are being, the, the so-called internal troops are also being uh, moved to Kyiv to protect order, and also the, there are communications
Для забезпечення порядку водночас маємо ще вчорашні заяви, що будуть е, витіснені люди, які захопили адміністративні приміщення. Зараз йдеться про приміщення Київської міської адміністрації, а також будинку
К М Д А і будинок профспілок.
which cleanse the public buildings of the protesters who seized them.
профспілок. Фактично влада демонструє, в нас є привід і в нас є сила.
In fact, the government demonstrates that we have a pretext and we have, uh, we have force and we have a pretext to use it.
Очевидно, тобто, наскільки, наскільки небезпечним є цей сценарій, я, як, як, як отримати зараз ситуацію, наскільки адекватна, на вашу думку, діє зараз опозиція, як, якої зараз останнє вирішальне слово?
Dangerous is such a scenario, how should you balance? In your view, how adequately is adequate is opposition in their assessment of the situation?
Яка сьогодні, наприклад, відмовилася фактично домовлятися в парламенті опозиція і влада з провладною фракцією?
Today, they, in fact, refused to talk or to, to uh, try to get an agreement with the government in the parliament.
Freedom of assembly, freedom of speech, freedom of expression are fundamental values and fundamental to Ukrainian democracy.
Свобода зібрань, свобода слова, свобода преси – це фундаментальні засади для української демократії.
It's extremely important that the thousands of Ukrainians who are out on the Maidan today demonstrating peacefully in favor of a deeper relationship with Europe are allowed to do so.
І дуже важливо, щоб ті тисячі і тисячі українців, які знову сьогодні на Майдані, мали можливість мирно демонструвати свою підтримку європейським устремлінням України.
I was down on the Maidan myself just a short while ago,
Я нещодавно і сам особисто був на Майдані,
and I saw what was happening.
і я бачив, що там відбувається.
Here's one of the pictures.
Ось, наприклад, кадри.
It was an exciting demonstration of the political space that exists in Ukraine and the vibrancy of civil society here.
Це надзвичайна демонстрація того політичного простору, який існує в Україні, і живості а, українського громадянського суспільства.
There would be absolutely no justification for the forcible removal of these people.
І жодних виправдань силовим діям, щоб витіснити цих людей, не буде.
As long as they are complying with the provisions of Ukrainian law, they should be allowed to express their opinions.
Вони повинні мати можливість висловлювати свою думку, якщо це робиться в рамках українського законодавства.